Вправа 380. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, у нас доволі громіздке рівняння. 3 восьмих х додати 2,3, що множиться на 8, дорівнює 34. Ну що ж, давайте я запишу його дещо по-іншому. Я запишу 8, що множиться на ці дужки, а в дужках тоді мішане число запишемо у вигляді звичайного дробу. То записуємо тоді, що 8, що множиться, а в дужках тоді буде у нас 3 восьмих, так, х додати. Тепер 2,3, 2 помножити на 4 – це 8, плюс 3 – це 11. Записуємо четвертих. Так, і все це має дорівнювати 34. Гаразд? Ну що ж, а зараз давайте будемо множити на 8. Розкриваємо дужки. Кожний доданок множимо на 8. Отже, у нас буде тоді 8, що множиться на 3 восьмих, і що множиться на х, додати, бо тут знак плюс, 8, що множиться на 11 четвертих. Так, і це має дорівнювати 34. Гаразд. Ну що ж, чому дорівнює цей добуток? Запишемо у вигляді, якому 8, що множиться на 3 в чисельнику. В знаменнику буде 8, що множиться на х, додати. А тут у нас буде 8, що множиться на 11, а в знаменнику буде 4. І це дорівнює 34. Гаразд, давайте скорочувати. Скорочуємо на 8. 8, що ділиться на 8, це 1. 8, що ділиться на 8, це 1. І скорочуємо на 4. 4, що ділиться на 4, це 1. А 8, що ділиться на 4, це 2. Ну що ж, запишемо тоді, що вийде. Отже, тут у нас одинички. 1 помножити на 3 і поділити на 1, це буде 3. Тобто ми записуємо 3х. Запишемо 3х. Додати. Тепер 2 помножити на 11 – це 22. Поділити на 1 – це буде 22. І це дорівнює тоді 34. Є. Ну, гаразд. Зараз будемо знаходити, чому дорівнює 3х. Щоб його знайти, це невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. То записуємо тоді, що 3х дорівнює від суми 34 потрібно відняти відомий доданок 22.
Гаразд, записуємо тоді, що 3х дорівнює 34 мінус 22, це буде 12. Тепер, як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То записуємо, що х дорівнює добуток 12 ділимо на відомий множник на 3. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює 12, що ділиться на 3, це буде 4. Є. Ну що ж, гаразд, записуємо тоді відповідь. Так, отже, розв'яжіть рівняння, ми розв'язали, корінь у нас вийшов 4. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівняння з звичайними дробами. На цьому вправу завершено.